Всім привіт, друзі! Я купила торт. Щоб робити, нам будемо робити торт разом.
Це в нас купила вафельки, згущенку. <laughs> Добре.
Згущенка.
Ти сама купляла?
Так. Я
Ти сама їздила. Ну то зараз прийдемо до хати, приїдеш до хати і будемо робити, покажемо.
Ну, я поки на стіл все
Та, ти поки йди підготуй все.
Ну що, друзі, я вже прийшла до хати, все вже зробила. Дивіться, дошка, ложка, вилка і головні то вафлі і ощонка. Ну, давайте починати. З першого. З першої вафельки. Так. Беремо і беремо то.
Та ложкою.
Багато?
Не знаю. Скільки хочеш.
Скільки влізе?
Та.
Скільки влізе?
Добре, добре, став. І розмащуй. По цілій тому розмащуй.
Добре.
А поки мазаєш, то розкажи нам якусь історію.
Яку?
Що ви сьогодні в школі робили?
На останній урок.
Що ви робили, розказуй.
На останній урок ми робили малювання.
Але Голосно говори, бо не чути.
Ми робили останній урок малювання.
Ага.
І тут дуже прикольно було. Але я ще не доробила, та бо дзвінок було для до хати, щоб ми йшли, і я взяла зошит з собою. Ага. Михайлівна сказала, щоб ми взяли зошит з собою і вирізали серединку метеликів.
Там можна вдома доробити, так?
Ну, слава Богу, що я клей взяла. Я забула про клей.
Ти маєш ще сьогодні якусь домашню роботу, так?
Математика, англійська, українська мова.
Ого. Ну, то зробиш торт і приступаєш до домашки.
Так. Тепер ставимо ту білу вафельку.
Став. Ага.
Тепер беремо ще.
Бери.
Беру.
<laughs> А якщо нам одної банки не вистачить?
То поїдемо ще в магазин.
Може, вже тоді за білою згущенкою зробимо білу і таку.
А де біла?
Маєш вилку.
Давай вилку.
Ну, таку білу, просту.
А.
Оце варена, а біла проста.
Добре, значить, зробимо, як ти кажеш.
Якщо не вистачить. А якщо вистачить, то...
То робимо вже так.
Так. Хто сьогодні був в школі? Розказуй.
Стела захворіла.
Стела захворіла?
Так.
О, то ти одна була в класі, дівчинка?
Так.
Розкажи, скільки у вас в класі дітей, твої підписники нічого не знають про тебе.
У нас в класі було восьмеро, тепер сьомеро.
Сім.
Та бо був Денис, і він з нами вчився. Але він перейшов в другу школу, та бо його обіжали, навіть вчителька особливо.
Вчителька навіть ображала.
Угу.
Але чекай, Денис то був син медсестри, правильно?
Це.
Ну, то медсестра там в школі працювала.
Я знаю.
Ну, ага, чого її вчителі не любили? Бо його була мама медсестра, так?
Ні. Та бо він багато, ну, вредничав.
Ага, ага, капризний був.
Дуже капризний.
Зрозуміла. Розкажи ще щось.
Що?
І скільки вас тепер лишилося там?
Сьомеро.
Семеро. Скільки дівчат, скільки хлопців?
Двоє дівчат, хлопців. Таке. Четверо.
Ну, то значить вас шестеро.
Ну, чи не шестеро?
Та, а ще Вероніка перевелася.
А, точно.
Ще Вероніку перевели в іншу школу. Забула?
Ні, я просто думала так.
Задумалась, так?
Да.
То виходить, що ти і Стела, то ви дві дівчинки і чотири хлопці.
Так. Так, а сьогодні я була одна.
Сьогодні ти була одна.
Так круто з пацанами.
Ти дружиш з пацанами?
Так.
Молодець. Ви в класі не сваритесь, правда?
Хлопці тільки з Дімою друться.
Далі друться?
Далі. Вони не перестануть до кінця житті.
До кінця школи?
Де?
До 9 класу.
Ну, а дев'яті класи вони ще гірше будуть.
Коли будуть старші?
Може, і взагалі в дев'ятий клас не переведуть.
<laughs> Ти думаєш, що їх в 10 клас не переведуть? Чекай, до вас школа до 9-го, так?
Так. Блін, а мені так...
Що? Незручно чи що? Чи вже хочеш поїсти?
Хочу поїсти вже той торт.
А.
А цікаво би було, якщо б ми взяли ще білу згущенку. Ні?
Ага, у мене ще там чуть-чуть лишилося та гущонка.
А гроші в тебе лишилися?
Так, 40 гривень.
40 гривень лишилось, так?
Так.
Ну, то треба тобі докласти до тої згущенки. Бо вона коштує дорожче.
Бач, зараз вистачить, ще з ложки то зніму. Тепер синя вафелька.
Добре. Ти сама вибирала, чи там були ще квадратні, чи не було?
Є там квадратні.
Прості білі, так?
Та, прості білі.
А ти вибрала кольорові.
Та, я сказала, можна, будь ласка, круглі.
Ага.
Ну і от, маю. Круглі.
Клас. А я ще не подивилася, скільки вони коштують.
Які?
Оці. Ти плануєш ще до Польщі поїхати?
Так, на літо.
Аж на літо, а на свята якісь зимові, зимою?
Не знаю, що канікули чи будуть.
А колядувати підеш того року?
Так.
Будемо знімати? Будемо знімати на відео?
Так. Тепер, друзі, рожеву ставимо. Так.
Зверху треба буде ще притиснути чимось, коли зробимо.
Давай, даю ще білу. Так.
Скільки в тебе там ще лишилося вафельків?
Дві.
Добре. То, виходить, ще дві треба буде перемазати.
Треба їх загріти.
Добре. <laughs> Розтопити?
Та, на батареї.
<laughs> Але у нас опалення виключене, бо літо. Батареї не гріють. Хіба електрична працює.
Оця? На зарядку?
Та, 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 та. В розетку.
Ну що, друзі, я вже взяла ножик, та бо ножиком легше. Во.
Вистачить тобі?
Так.
Ще на одну треба.
Так.
Тепер став знов білу, а рожеву зверху поставив. Окей?
Я думала, що там одна. Добре. Давайте без одної.
Став білу, а рожеву зверху. Нам вистачає?
Вистачає?
Так, отак, так. Рівно тільки її постав. Рівно
Та коли будемо мастити, воно приклеїться.
Так?
Так. Як там та приклеїлась.
Ну, давай.
Ну що, друзі, я ще налила білої.
Ти знайшла трошки, так?
Так.
Останній буде.
Дивіться, який колір. Оранжевий.
Останній коржик буде в нас розмішаний з такою згущенкою. Бо тої нам не вистачило. Її було небагато.
Так, то я зараз скоренько.
Так.
Ну що, друзі, ставимо останнє. Не отак, а отак вже.
А чо так?
Та бо то ж, як то? Кінець, як бургер.
А. Так, і тепер файно її притисни. Встань.
Все.
Готово?
Так.
Зараз переставимо на тарілку і на пару годин треба поставити в холодильник, щоб вона перейшлася.
Так, давайте. Так, я ставлю.
Пробуй, став на тарілку. Тяжка стала?
Так. Вона була легка.
І все, і зараз віднесемо.
Угу.
І руки помиємо.
Угу. Ну що, друзі, я вже почекала годину, розрізаю і будемо пробувати. Так, я встаю, тому так невдобно. Ріжемо.
Він, здається, 2 години постояв. Бо вже вечір.
А я не зробила домашню роботу.
Гей, уже йдеш робити, Надя. Але ти єстеш.
Так, порізали ми.
Угу. І тепер.
Першу лінію, другу лінію. Чекайте, чи воно розділено?
Зараз, чекай, я тобі покажу, як треба різати.
Ну що, друзі, я вже пробую.
Дивіться, як він вийшов.
Я хочу цю.
Угу. А ну, покажи.
Таку.
Як він вийшов. Угу. Ну, пробуй. М'який вже? Ну все, друзі, ставте лайки за старання Надійці. І робіть вдома теж такий тортик.
Дуже класно.
<laughs> Все, всім пока. До зустрічі на нашому каналі.
Па!
Добре.